Цього року фестиваль відбувається в дев'ятнадцяте, говорить директорка бібліотеки Анна Бардашевська.
Волонтерські бригади. Це діти, помічники бібліотекарів, які допомагають бібліотекарям розповідати про книги та про читання для більш молодших дітей. Ну і тим самим допомагають бібліотекарям просувати книгу, рекомендувати книгу, тому що буває так, що діти дітей чують і розуміють краще, ніж дорослих.
Софія Кацарська входить до волонтерської бригади дитячої бібліотеки імені Дніпрової Чайки. Говорить, займається цією справою, тому що цікаво знайомитися з новими людьми.
Читати я дуже люблю. О, дуже хочу, ну, знайти ще нових друзів та, ну, це мені допомагає якось розвиватися, можна сказати, у читанні та дізнатися про нові книжки та чогось хорошого.
Фестиваль цьогоріч відбувається частково онлайн. Бібліотечні волонтери з районів області підготували відеоролики, в яких розповідають про свою діяльність. За словами Анни Бардашевської, такі волонтерські бригади є майже у кожній дитячій бібліотеці Херсонщини.
За підсумками нашого волонтерського бібліотечного руху, Міжнародною радою з питань дитячої та юнацької книги, яка базується у Швейцарії, саме нашу область і нашу бібліотеку було нагороджено за отаку активну волонтерську позицію. І ми єдина бібліотека в Україні, яка потрапила до почесного списку організацій, ініціаторів інноваційних проєктів.
Ілля Ліпкін відвідує цю бібліотеку не перший рік. Зізнається, до волонтерської діяльності долучився із цікавістю.
Щонеділі ми читаємо малюкам книжки, робимо для них різноманітні вікторини, квести. Звісно, нам допомагають бібліотекарі.
Остання книга, яку прочитав хлопець – «Планета Блох» Анатолія Шкарина.
Мені подобається фентезі, жахи, іноді пригоди.
Кращі волонтерські команди отримали у нагороду добірки книг сучасних українських авторів. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.